Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дистанційний вимикач на 3 км, який зручно використовувати для вмикання насоса і не тільки. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті два пульта, один з яких не вліз в коробку, сам вимикач, затискач для кріплення на дінрейку та інструкція китайською. Вимикач можна будь-куди прикрутити на гвинти, повісити на гвіздок або закріпити на дін-рейку. Збоку є телескопічна антена. Пульти в пластиковому корпусі нормальної якості. Збоку є тумблер, яким вони вмикаються. Для живлення пульта потрібні батарейки Крона на 9 вольт. Вони є в комплекті. Підключається реле дуже просто. Перші дві клеми – це живлення 220 вольт. Третя і четверта клеми – навантаження, максимум 30 А, це 6,5 кВт. Для демонстрації до перших двох підключаю просто дріт з вилкою, а в якості навантаження буде настільна лампа. Підключаю живлення, загорівся індикатор. Кнопкою на корпусі можна вмикати і вимикати живлення. При ввімкненому навантаженні індикатор на вимикачі блимає, при вимкненому просто світиться. Ну і тепер верхня кнопка вмикає навантаження, нижня вимикає. Працює все це за допомогою радіосигналу на відстані 3000 метрів. Якщо ви хочете підключити більше пультів, то треба утримувати кнопку на вимикачі і натиснути кнопку на пульті, який ви хочете прив'язати. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!